Сьогодні у нас дванадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, ми знаходимося в Овідіополі. Значить, ще у липні дві тисячі двадцять першого року Державне бюро розслідувань викрило на отримання хабаря адвоката Гетманченка Івана Сергійовича та председателя суда Білгород-Дністровського районного суду Одеської області Боярського Олександра Олександровича. Їм була повідомлена підозра в шахрайстві, не, чому не у хабарництві, невідомо, але було прийнято рішення слідчими органами повідомити про шахрайство. Напевно, були такі докази. Так, і вони їм інкримінували виманювання грошей у громадянина за прийняття позитивного судового рішення. Хабар був наданий о, двічі. Спочатку задокументували передачу три з половиною тисячі доларів, а вже під час затримання адвоката йому давали ще дві з половиною тисячі доларів, тобто разом сума хабаря складала шість тисяч доларів. Так ось ця справа, досудове розслідування вже завершено, справа була передана до суду, і у Києві довго вирішувалося, який же суд буде розглядати. Ну і за клопотанням одного із адвокатів, у зв'язку з тим, що багатьох, багато свідків і учасників справи знаходяться в Одеській області, Верховний суд прийняв рішення передати цю справу на розгляд до Овідіопольського районного суду Одеської області. Таке рішення Верховний суд постановив ще четвертого травня дві тисячі двадцять третього року, але станом на сьогодення чомусь у реєстрі Овідіопольського суду ця справа відсутня. Тому ми зараз спробуємо завітати до керівника апарату та дізнатись, чи надходила така справа, якщо надходила, чому не зареєстрована, а якщо не надходила, чи відомі їй причини цього. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от є справа за номером сімсот п'ятдесят сім тринадцять сімсот п'ятдесят вісім двадцять два у відношенні голови Білгород-Дністровського районного суду, яку Верховний суд четвертого травня направив до Овідіопольського суду. Скажіть, будь ласка, надходила ця справа до Овідіопольського суду станом на дванадцяте вересня чи ні?
Нам треба ретельно передивитися і.
А що передається? У вас комп'ютер перед вами?
Ну, зараз я не можу трошки.
В судовій владі я заходжу, немає навіть розподілу по цій справі. Тобто вона не надходила чи надходила?
Да, значить, не надходило.
Не надходила ця справа. Дякую. Е, ну, як бачимо, справа досі не перебуває в канцелярії Овідіопольського суду. Де вона перебуває, керівнику апарату невідомо.
Е, Спробуємо е, звертатися до Верховного суду, щоб дізнатися, коли вже справа надійде для розгляду до Овідіопольського суду з метою спостерігання за цією цікавою справою. Де обвинуваченим є голова Білгород-Дністровського районного суду Одеської області Боярський Олександр Олександрович та адвокат Гетманченко Іван Сергійович. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.